Всім поціновувачам якісного інструменту доброго дня! Ми продовжуємо огляд лінійки інструментів Dremel від компанії Bosch. І сьогодні до вашої уваги Dremel Lite. Поїхали! Цей багатофункціональний інструмент може бути першим або гарним доповненням вашої колекції інструментів Dremel. Цей універсальний інструмент дозволяє вам різати, вирізати, шліфувати, гравіювати та виконувати будь-які роботи, пов'язані з проектом «Зроби сам». В комплект поставки входить безпосередньо сам інструмент, який має акумулятор на дві ампер години і заряджається за допомогою кабелю ю ес бі. Також у комплекті є набір аксесуарів у кількості п'ятнадцять штук, ю ес бі кабель та зарядний пристрій. Dremel Lite має дуже зручне регулювання обертів, що дозволяє використовувати у різних сферах застосування. Окрім того, система Easy Twist дозволяє вам змінювати оснастки без використання додаткового оснащення. Технічні характеристики. Напруга акумулятора становить три і шість вольта, а ємність дві ампери години. Кількість обертів холостого ходу від восьми до двадцяти п'яти тисяч, а вага усього двісті сімдесят грам. Ширина чотири з половиною сантиметра і глибина чотири, а час заряду акумулятора становить три години. Це був короткий огляд багатофункціонального інструменту Dremel Lite. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх під нашим відео. Всім гарних робіт!